Заперечення. Nein, nicht, kein. Не, ні, ніякий. В німецькій мові є три заперечення, як і в нас. Nein перекладається як ні і використовується лише для негативної відповіді на питання, завжди стоїть на початку речення. Heißt du Nico? Nein, ich heiße Sven. Kein – ніякий або ніяка використовується лише для заперечення іменників, бо ніякий або ніяка – це може бути лише іменник. Стоїть перед іменником, що заперечується, і заміняє артикль. Es ist kein Tisch, es ist eine Lampe. Це ніякий не стіл, це лампа. Kein буде змінювати свою форму абсолютно так само, як і присвійні займенники, наприклад, mein або dein. До чоловічого і середнього роду ми не додаємо особливих закінчень. Kein, kein, kein Bruder, kein Kind. До жіночого роду і множини, так само як до присвійного займенника, додаємо е. Keine Schwester, keine Kinder. Оскільки kein заміняє нам артикль, він змінює свою форму. І про це ніколи не можна забувати. Kein Tisch, kein Kind, keine Frau, keine Kinder. Nicht – не заперечує будь-яку частину мови. Якщо заперечується дієслово, nicht стоїть в кінці речення. Ich gehe heute in die Schule nicht. Я не йду в школу. Заперечуємо дієслово gehen, тому nicht відправили в самісінький кінець. Якщо заперечується будь-яка інша частина мови, nicht стоїть перед тим, що заперечується. Заперечимо присвійний займенник твій, не твоя книга. Das ist nicht dein Buch. Ми заперечуємо не дієслово, не книга, а присвійний займенник, не твоя. Тому nicht поставили сразу перед тим, що заперечується. У даному випадку ми заперечували не дієслово бути, книга не є, не бути, а присвійний займенник dein, книга не твоя. Тому заперечення поставили одразу перед тим, що хотіли заперечити, присвійний займенник. Das ist nicht dein Buch. Розглянемо приклад з обставиною часу. Ich traf ihn nicht heute. Я зустрів його не сьогодні. Ми не заперечуємо, що ми його зустрічали. Ми заперечуємо, що ми зустріли його не сьогодні. Sondern gestern. А вчора. В такому разі nicht стоїть перед тим, що заперечує, оскільки заперечує не дієслово. І виняток, який логічно випливає з правила, що е, kein заперечує лише іменники. Ім'я – це не іменник, тому імена ми завжди заперечуємо через nicht. Das ist nicht Martin.